Всім самий величезний привіт. Фрукти та овочі в АТБ. Подивимось на ціни. Я хочу вам побажати гарного тижня, самого, самого всього найкращого. Подивимось, які ще а, знижки ціни на продукти на ті два дні. Може, хтось забув щось купити. Буде відео у користь вам. Дякую за коментарі та за вподобайки. сімдесят гривень лимон. До речі, мені потрібен лимон. Я завжди купую, щоб була товста шкірочка в нього. Ось така. Він дає гірчинку, шкірочка дає гірчинку, а сам лимон дає кислинку. Апельсини а, в АТБ по п'ятдесят гривень, буду заокруглювати ці копійки. Мандарини по шістдесят сім гривень. Так. Авокадо по сімнадцять гривень. Ну, ви розумієте, да? Це ціна за сто грамів. сто десять гривень ціна упаковки за кошик ківі. Яблука поки що залишаються в цій ціні, як були. Кавун по сорок чотири гривні за кілограм. Перець по чотирнадцять шістдесят і жовтий по чотирнадцять гривень. Такий підуставший трішки. Томати по шістдесят шість гривень. Гілочка дев'яносто гривень. А, так, кабачки. А я брав по п'ятнадцять на ринку. Непогані, на гриль хороші. Корінь імбиря по вісімнадцять гривень. Огірки гладенькі по п'ятдесят і огірки пупирчасті по сорок вісім. Капуста рання по одинадцять гривень. Томати по сімдесят дев'ять гривень. шістдесят шість гривень банани. Картопля по тридцять три гривні. І картопля молода по тридцять шість гривень. Так можна ж молоду купувати. Дивіться, яка різниця. Дивно так. Молода і, м, звичайна, в одну майже ціну. Дивно так якось. Так, а морква по сорок гривень. Перший гатунок. І морква перший гатунок по двадцять дві гривні. В чому різниця? Ну, це таку моркву можна на весілля брати, купувати, готувати голубці. Так, і цибуля по двадцять три гривні, а буряк п'ятдесят п'ять. Нормально. Так, тут у нас стоять абрикоси, персики, нектарини.
Виноград білий по двадцять п'ять гривень за сто грамів. До речі, мабуть, хороший. Так що, виходить двісті п'ятдесят гривень оця штучка. Нормально. Хороша ціна на кетчуп. двісті п'ятдесят грамів. Ось він. сімнадцять дев'яносто до шашлику і лагідний. Заправка томатіно з буряком для борщу двісті сорок грамів по двадцять п'ять дев'яносто. Для малечі кетчуп двадцять дві гривні, можна зекономити десять гривень. Соус торчин барбекю двадцять шість сорок і сацебелі також. Для власників карти А Т Б соус соєвий теріякі двадцять вісім п'ятдесят. І ось такий п'ятсот грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І зараз я бачу, хлопці купують а, товари а, з цими, з цими карточками, щоб зібрати цілу колекцію футбольних карточок. Самі дешевші, мабуть, серветки, і хлопці понабирали, да? <laughs> Щоб карточки були по два п'ятдесят. Розібрали всі серветки. Так, ну якщо мені попадеться, подивимося, що це за карточка така. Так, ось покажу я карточку. Мені на касі вибило три, але я взяв одну. А, Україна, одна нація, одна гра. А, виключно для розповсюдження у мережі А Т Б. Давайте я відкрию, подивимося, що там всередині. Один хлопець, юнач, юнак, школяр взяв шістдесят серветок, тому що вони самі найдешевші в магазині А Т Б, і на них можна придбати карту. Одна карточка коштує десять гривень. Якщо ти купуєш щось з продуктів, позначених спеціальним цим значком, що одна карта за три гривні, то от можна купити за три гривні карту. Так, двоє купили шістдесят один серветок і шістдесят два купив серветок, і, і шістдесят карточок. Ось такі карточки. Е, Так, хто тут у нас? Нападник Данило Сікан. Активуй гравця. Мабуть, треба закачувати, скачувати якийсь додаток і щось там цікаве буде. <laughs> Каша гречана від «Розумний вибір» сорок гривень дев'яносто копійок, знижка тридцять відсотків хороша. І ось така горохова зі свининою також зі знижкою. Хороші знижки на приправи від «Своя лінія», тридцять відсотків знижки.
Суміш зелені взагалі шість шістдесят. Ну, цього разу не було ніяких акцій на а, майонез, на жаль. Так, а, ось торчин європейський триста грамів майже сорок гривень. Королівський смак на перепелиних триста грам майже тридцять дев'ять гривень. І майонезний соус від Гуляйполе триста грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ось сама більша знижка на майонез традиційний від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. У нас щось таке коїться, розібрали усі, усі ковбаси, всю, майже все розібрали, сосиски трошки полишались. Це вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів. Виріб ковбасний, новомиргородський чотириста двадцять грамів паличка, знижка тридцять п'ять відсотків. Від Добров шинка рубана, ковбаса варена. Також від Добров тірольська напівкопчена ковбаска вищого сорту, тридцять відсотків знижка. Так, в акції, а що, якесь свято йде чи що? Що так все по, по цей повигрібали? Від Делюкс крабові палочки двісті п'ятдесят грамів. Крабові палочки Водний світ чотириста двадцять грамів охолоджені. Зі знижкою двадцять відсотків лосось від Норвен триста сорок грамів. До речі, я робив, е, з цього фаршу котлети, знаєте, як я, я зварив а, картопляне пюре. Як звичайно робите картопляне пюре, відварюєте, товчите з молочком, маслом. А, з цим лососовим фаршем перемолов, зробив такі котлетки, а, картопляні, лососові. І вийшло дуже смачно на сковорідці, точніше, я в духовці смажив. Дуже смачно. Майже п'ятдесят відсотків знижки на Монако морозиво. Це також зі знижкою п'ятсот грамів. Теж дуже хороша знижка на оце морозиво від Рудь. Пів кілограма. Знижка масло на Делюкс вісімдесят два відсотки, але це справжнє масло, двісті грамів. А це я не бачив. Так, це у нас що? Рибні палички, мабуть. Да, да, рибні палички двісті п'ятдесят грамів. Ну, віщі хороша фірма. Непогана ціна на крила сім сімдесят. І куряче філе по чотирнадцять шістдесят.
Зі знижкою Радамер двісті грамів. Також в акції а, пластинами сир сто тридцять п'ять грамів. Зі знижкою від Звенигора а, сметанковий та екстра шістдесят сім сорок, сто шістдесят грамів. Вчора купував з чаєм, зранку з'їв, дуже смачний, до речі. Король сирів Пірятин сто шістдесят грамів. Трішки дешевше. Бринза від Кому сто сімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. І фета сто сімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Це імітація під сир янтар. Не з'їв я, колись купив, не з'їв, навіть, ну, викинув. Так, це також ніби сир. Сирний продукт сто вісімдесят грамів. Невелика знижка на оці сири від Кому. Власники карти А Т Б сир сулугуні можуть придбати за сорок дві гривні дев'яносто копійок. Моцарела сто двадцять п'ять грамів, два, а, сорок шість шістдесят. Яготинський для дітей три і два жиру. Молоко ферма два і п'ять відсотків жирності. Ну, цього разу також не було хорошої знижки на сметану. А от ось просто наше двадцять відсотків жирності, але тут триста грамів і жирність більша сорок чотири сімдесят. Спробуйте сметану від своєї лінії, обов'язково спробуйте, вона надзвичайно смачна. чотириста грамів,
Закінчилося, там з класу вони, напевно,
п'ять і дев'ять відсотків жирності, залежно від жирності, тому така ціна. Дивіться, сметанний продукт, молоковмісний сметанний селянський, ніби сметана, двадцять відсотків жирності, чотириста грамів за сімнадцять гривень. Йогурт Лактонія, тут іде у нас персик і полуниця. Карпатський йогурт без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів.
Ну, я би сказав би, на сьогоднішній день на оцей дольче хороша ціна. Десерт Данісімо, так стільки багато, бачу, що ніхто, мабуть, не купує, по двадцять сім дев'яносто. Тут його дуже мало, дев'яносто грамів. Йогурт біло... а білий по-грецьки, густий, триста грамів. І хороша ціна на оці карпатські йогурти, двісті дев'яносто грамів. Тут смаків дуже багато, по двадцять три дев'яносто. Зі знижкою поставили деліція, чому воно таке крихке, п'ятдесят п'ять сорок. Чесно кажучи, їжте зараз полуницю. Дійсно, їжте полуницю. Будемо напихатися цим всім <laughs> пізніше. Цукерки Конті Мус зі знижкою двадцять відсотків. І ось ці трюфель теж смачні. Ой, шар мій улюблений поставили зі знижкою двадцять шість шістдесят. І від А В К по вісімнадцять гривень. Це таке солодюще. Крекер від своєї лінії. А цибулевий тридцять три п'ятдесят. Крекер, це, здається, солений. Да, солений. тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Усі йдуть по чотириста грамів. І ніжний двадцять вісім п'ятдесят. Контік. Зараз зі знижкою Мілка, шоколадна паста та Вері Пері. По триста п'ятдесят мілка і триста шістдесят грамів Вері Пері. А своя лінія трішки дешевша. Бачили новинки від біскотів в АТБ по сто двадцять п'ять грамів. Навіть є з вишнею. І шоколадне сто шістдесят грамів. О, нарешті поставили оцей шоколад від Рошен. Ну, не знаю, в АТБ він новинка. В фірмовому магазині Рошен, мабуть, він давно вже є. З фундуком п'ятдесят гривень. Мілка велика сто двадцять п'ять гривень майже. І Рошен пористий шоколад по тридцять сім дев'яносто. Тут іде а, карамельний, молочний та екстра чорний. Міленіум.
А лимонні вафлі від «Своя лінія» тридцять три гривні. Також є ще молочні. Пластівці від Deluxe п'ятсот грамів по тридцять вісім дев'яносто. Не забудьте за рис від Deluxe, хто ще не придбав кілограм басматі шістдесят шість дев'яносто. Камоліно кілограм шістдесят дві гривні дев'яносто копійок і шістдесят п'ять гривень жасмин. Олія «Щедрий дар» сорок п'ять п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят грамів. Олія «Стожар» п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Це те, що ми з вами на прямій трансляції говорили, що, мабуть, ціни будуть підійматись на оці продукти. Олія «Щедрий дар» вітамінізована тридцять дев'ять п'ятдесят, але тут сімсот двадцять п'ять грамів. Ну і також зі знижкою ось ця олія нерафінована. Зараз в АТБ знижки двадцять п'ять, бачу, відсотків на чай Піквік. Чорний з бергамотом, фруктовий, зелений, найдешевший по тридцять шість дев'яносто. Знижка двадцять відсотків на Делюкс по п'ятдесят чотири гривні. Знижка двадцять відсотків на чай від своєї лінії. Чорний з фруктовими добавками і зелений з фруктовими добавками. Смачний чай з ароматом бергамоту, двадцять сім пакетів Грейс. Хто ще не придбав алоказей, зараз на нього дуже хороша знижка, сорок відсотків гранульований, сто вісімдесят грамів, сорок чотири п'ятдесят. Також є пакетований алоказей, двадцять п'ять пакетів, двадцять чотири дев'яносто. І заварка сто вісімдесят грамів, чорний байховий цейлонський, середньолистовий, шістдесят чотири дев'яносто. Швиденько покажу каву з найкращими знижками. Це Якобс Монарх двісті грамів, двісті тридцять чотири дев'яносто. Зі знижкою також уся кава Нескафе сто двадцять грамів сто дві гривні. І велика кава Нескафе вагою двісті п'ятдесят грамів майже двісті три гривні. Кава Якобс в зернах чотириста тридцять гривень. І Якобс Еспресо двісті тридцять грамів дев'яносто вісім п'ятдесят.
двадцять відсотків знижки на делюкс в зернах п'ятсот грамів. І мелена кава делюкс, також непогана, п'ятсот грамів, сто дев'яносто, а, сто вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок п'ятсот грамів. Всім економних покупок, найкращого вам тижня і до зустрічі!